Привіт, друзі! Я знову і знову вітаю вас на своєму україномовному YouTube каналі про кімнатні рослинки. І сьогодні хочу показати і підвести підсумки до нашого експерименту з вами про вкорінення заміокулькаса. Знаю, багато кого це хвилює, чи можна розмножити ось таку чудову кімнатну рослинку замік за допомогою всього лиш листочка. Я оцього гарненького свого заміка отримала ще в кінці весни, на початку літа. В рамках плен-гуманітарки він доїхав до мене поштою і, звичайно, під час пересилки дуже багато всього травмувалося, відпало кілька гілочок, зламалося. Можете побачити ось тут, бачите, зламано бокових багато і дуже-дуже багато листочків також посипалося. Я викинути ці листочки не змогла, і тому я їх повтикала в цей же субстрат до заміка, коли пересаджувала, просто повтикала ці листочки, тому що немає сенсу викидати, а так можна і подивитися, чи вкоріняються листочки заміокулькаса, бо у мене ще раніше такого досвіду не було, а також як швидко вони вкоріняються, скільки треба чекати з того моменту, щоб листочок відірвався і наростив корінечко. Зараз пройшло вже приблизно п'ять місяців. Я хочу подивитися, що з цими листочками, тому що вони всі в тонусі, жоден листочок не засох, вони всі зелені, активні. В мене тут шість листочків заміокулькаса посаджений в цей вазончик, і зараз вам прям близько-близько покажу, який результат я маю приблизно за п'ять місяців з моменту висадки цих листочків прямо в той же горщичок до великого заміка. Він, до речі, теж вже кілька гілочок новеньких пустив. В нього утворилась з цього листочка ось така ось бульбочка за цей час. Це дуже характерна для заміокулькаса коренева система. Корінці і вологу, так як це рослинка сукулент, він в ось таких ось характерних бульбочках тримає. Тобто одна стадія зараз розвитку листочка, бульбочка і корінці. Але я думаю, що це ще не найкращий результат. Давайте дивитися далі. Виймаю. Тут також утворилась бульбочка і корінці вже набагато більші. Тобто ці рослинки я буду відсаджувати в інший горщик. Найбільший листочок. Ось, поки я виймаю, звичайно, корінці обриваються нижні, але бульбочки утворились поки що в усіх трьох листочків. Це означає, що цей листочок вже не засохне, тобто у нього вже є своя автономна коренева система, просто що, звичайно, ще немає бокових якихось пагонів. І в цього листочка.
І в цього листочка також бульбочка, це вже чотири, і ще залишилось два, і вони дуже так міцно тримаються, тому хочу, щоб не обривати коріння, прям так намагатися найбільше їх дістати обережно. Тут такі найдовші корінці. Знову картина та сама, бульбочка і коріння. Це найперший етап вкорінення листочка заміокулькаса, коли утворюється бульбочка і коріння, це вже означає, що ми вже маємо такі ось відростки. Тепер буду чекати, поки з'явиться точка росту цього коріння, і ці листочки почнуть утворювати гілочки. Останній лист, найшикарніший, найбільший. Дивіться, як багато корінців. <laughs> Такий павук пузатий виходить. Так. І того, знаєте, найбільше мене тішить те, що абсолютно всі листочки, абсолютно всі вкорінилися. Тобто шість листочків я поклала, шість листочків утворили бульбочки, всі вкорінилися. Ось такі ось мають зараз корінці. Такі чудні. І хочу виростити собі маленький, акуратненький, сформований заміокулькас. Це у мене великий кущик. Хочу реально спробувати виростити свій заміокулькас домашній, починаючи із самого-самого такого бейбі-періоду, да, маляток, із таких ось корінених листочків. Буду обов'язково ділитися з вами. Тож, підбиваючи підсумки про розмноження заміокулькаса з листа, хочу сказати, що його дійсно можна розмножити листочком, але це процес кропіткий та не швидкий. Треба запастися терпінням, тому що за п'ять місяців із моїх листочків утворилися ось такі ось, можна сказати, росточки заміокулькаса з корінцями і вже власними бульбочками. Це перший етап того, що наші листочки вже починають бути самостійними рослинками, тому що коренева система – це найважливіше, що є в рослині. Якщо вони вже утворюють бульбочки і корінці, вони вже самостійні. І наступний етап – я чекаю стрілочку, так, від цього заміокулькаса, гілочку, щоб ці рослинки стали самостійними. Надзвичайно цікаво було за ними спостерігати. І зараз буду ці листочки садити в окремий горщик, але зроблю вже це без вас. Якщо у вас ще досі немає такої рослинки, то впевнено заводьте, тому що дуже живуча, переносить низькі температури, що зараз надзвичайно актуально в зимовий період, і час від часу з відключеннями світла та опалення. Тобто ця рослинка вас не підведе і буде додавати затишку в ваш будинок. Як бачите, розмножувати також не швидко, звичайно, але дуже легко навіть з таких ось листочків рослини, не тільки зі стебла.
Все, на цьому я з вами прощаюсь. Підтримайте, будь ласка, мій україномовний YouTube канал про кімнатні рослинки своєю вподобайкою. Підписуйтесь на нього, якщо ви ще й досі не підписані. Та пишіть в коментарях, чи пробували ви розмножувати заміокулькас листом, чим закінчилась ваша така спроба, який ваш досвід, мені буде дуже цікаво дізнатися про нього. Па-па!